Тарифи на електрику для населення цього року підвищувати не будуть. У цьому українців запевнив прем'єр-міністр Денис Шмигаль під час онлайн-трансляції одного з засідань уряду.
В засобах масової інформації поширюється неправдива інформація про нібито збільшення тарифів на електроенергію. Не варто вводити наших громадян в оману. Ще раз підкреслю, в цьому році ціна на електроенергію для українських громадян буде незмінною 1 гривня 68 копійок за 1 кіловат.
Щоправда, на думку експертів, економічного підґрунтя для таких оптимістичних обіцянок немає, а штучно утримувати ціни на електрику на низькому рівні, постійно дотуючи їх з бюджету, немає сенсу. Чому українцям не уникнути підвищення цін на електроенергію, якщо не цього року, то наступного?
Найдешевша у Європі.
Нині загальний тариф для населення в Україні становить 90 копійок за кіловат-годину при споживанні до 100 кВт і 1 гривню 68 копійок за кіловат-годину, якщо більше. За даними Євростату, електрика для побутових споживачів в Україні є найдешевшою у Європі. До того ж, удвічі дешевше навіть у порівнянні з двома іншими країнами з найдешевшою електрикою для населення – Грузією та Молдовою. У Німеччині, приміром, кіловат-година для побутових споживачів коштує усемеро дорожче, ніж в Україні. При цьому парадокс у тому, що, маючи найдешевший тариф для населення, тариф на зелену енергетику в Україні один з найдорожчих у Європі.
Зелений тариф все з'їдає?
В Україні дуже вигідно виробляти струм з відновлюваних джерел енергії. Держава викуповує цю електрику за значно вищими цінами. Приміром, виробники сонячної енергії отримують понад 4 гривні за кіловат-годину, виробники вітрової – понад 3. Тоді як тепловики – гривню 20, а атомники – взагалі 67 копійок за кіловат-годину, тобто в рази менше. Зелені тарифи запровадили в Україні понад 10 років тому, фактично під соратників екс-президента Януковича, братів Клюєвих, які одним із перших побудували великі сонячні станції на півдні України. Частка зеленої енергії все ще невелика, близько 8%. Для порівняння, на атомну енергетику припадає понад 50%. Однак з'ясувалося, що енергомережа не готова приймати навіть такі скромні обсяги зеленої енергії, і протягом останніх місяців диспетчери вимушені були час від часу зменшувати виробництво на атомних чи інших електростанціях. Ситуація ускладнюється ще й тим, що споживання електроенергії в Україні нині скоротилося внаслідок кризи, спричиненої пандемією COVID-19. Тож через високі тарифи і збільшені обсяги виробництва зеленої енергії у держави банально вже не вистачає коштів, аби викуповувати її, як це передбачає українське законодавство. Держпідприємство «Гарантований покупець», яке цим займається, фактично банкрут і заборгувало зеленим виробникам мільярди гривень.
Тарифи доведеться переглянути.
Експерти зазначають, що нинішня встановлена державою ціна атомної електроенергії не покриває навіть палива, не говорячи про витрати Енергоатому на ремонтні роботи та загалом підтримку АЕС у безпечному технічному стані. Тож підвищення тарифів на електроенергію для населення не уникнути. За словами експертів, варто діяти як з платіжками за газ, поступово наближати ціни на електроенергію до ринкових, а соціально незахищеним українцям надавати грошові субсидії. Крім того, зазначають аналітики ринку, варто переглянути зелений тариф, зменшивши його на третину, а квоти на нові потужності надавати лише тим виробникам, які запропонують найнижчий тариф. Усе це неможливо без демонополізації українського енергоринку, на якому 80% теплової генерації контролюють компанії мільярдера Ріната Ахметова.